Коротеньке відео. У нас є ПВК на 300 літрів з мідним шоломом, з мідною верхньою кришкою. Додатково у нас лебедина шия мідна, у нас ковпачкова колона з скляними рівнями 5 рівнів. Холодильник з нержавіючки, все обварене аргоном. Класно. У нас зверху з вами є скляний люк. У нас є вихід під мішалку, є мішалочка, вона не поставлена. Далі у нас є великий прямокутний люк для вивантаження дробини, тому що через маленький це робить незручно. Знизу злив у нас трьохдюймовий. І паралельно з цим у нас є ємності для бродіння. Отака невелика, але потужна дистилерія. Ємності це буде для дистиляції у нас. У нас є паралельно варочний котел на 500 літрів, де ми робимо затор. Заливаємо 4 рази в двохтонну ЦКТ і дистилюємо. І маємо безперервний процес, коли ми в одній ємності робимо варку, в іншій ємності робимо дистиляцію. Круто було до цього взяти ще одну ємність, робити другий процес дистиляції одночасно, але це все в процесі буде видно. Отак робимо. Так красиво поліруємо. Отакі в нас шовчики. Шовчики я не знімаю, я це всім показую. Шви лишаю, щоб було видно, що ми класно варимо і все це лишається. Ну, а тут що у нас? Тут у нас станочок лазерного розкрою металу. Лазерний розкрій робимо самі в себе на обладнанні. За рахунок цього у нас хороші терміни і супер якість. Показую шовчики ось тут. Шовчики на міді. Оце потекло, це був процес перевірки на парах спирту. Показую, що одною рукою це все відкручується. До речі, тут сюди можна щось ставити, буде легше відкручувати. Так, вибачаюсь. Продовжуємо одним кадром. Зверніть увагу, як тут все чітко проходить. Ти взяв, підняв, закрутив. Так само відкрутив, опустив. Мінімальні відстані, але вони прям до міліметра розраховані. Там є зазор. Далі ми з вами піднімаємо люк скляний. І ми дивимося з вами всередину. Внизу у нас торосферична кришка, внизу у нас люк, люк обварений повністю. Підрізана шахта люка, що важливо, коли ми говоримо про аналоги з конкурентами. У нас ось як виглядають ці шви, коли ми говоримо за мідь. Так само що? Так само у нас ковпачкова колона. Виглядає вона ось так. У нас є тарілочки мідні, тільки вона щось іншою стороною стоїть, але це не суть. У нас є мідні ковпачки. Весь процес буде видно не через маленьке оглядове скло, а через великий повністю діоптер. Ну, ЦКТ, наш стандарт, ЦКТ Однакові абсолютно. Просто на одній ми зняли плівку, показати, що в нас під плівкою. Під плівкою у нас шліф. Тут, де потрібно, кантики ми поліруємо, в залежності від задачі. Але приїжджають вони ось так. Приїхали, ви все продивилися, встановили в приміщенні, де у вас воно має стояти. Зняли повністю плівку, вкрутили отакі ніжки. Ніжки ось такі потужні, 10 мм, до речі. Вкрутили все, поставили, відмили і радієте обладнанню. І звертаєтесь до нас. Ми, Wise-Master. Ми займаємось виготовленням ось таких ємностей, класних, крутих. Нові дистилерії запускаємо. Нові пивоварні відкриваємо, укомплектовуємо реальні. А це у нас такий прикольний краник, це кран відбору проб.